Побудувала я в цьому році альтанку, ну і звичайно мені захотілось туди меблі. А нові з ротангу коштують майже так само, як сама альтанка. Тому було вирішено зробити угловий диванчик з піддонів. Для такого комплекту мені знадобилось одинадцять піддонів. Низ ми залишили цілими, не розрізали самі піддони, так як я хотіла, щоб місце для сидіння було велике. А вже спинку вкоротили на дві доски. Верхні піддони для сидіння ми залишили так, як є, а вже з двох нижніх ми позривали доски, якими далі закрили бокові дирки. Ось зараз на відео видно, як ми відрізали спинку, для того, щоб вона була не дев'яносто градусів, а була трішки під кутом. Щоб гарно трималась, зафіксували досками по боках та ззаду. Як я і раніше казала, ті доски, які ми відірвали з нижніх піддонів, ми закрили ці дирки зверху та по боках. Далі чоловік все гарно зашліфував, і я пофарбувала. Фарбувала я лаком по дереву. Пів банки лаку лишилось в мене після альтанки, тому мені не довелося купувати. Я думаю, ви помітили, наскільки гарніше виглядають меблі, коли ми досками закрили ці бокові дирки. Тому беріть собі за ідею, бо мені здається, так набагато краще. З часом я сюди придбаю спеціальні матрасики на сидіння та на спинку, але вже красиво і так. І ось за тисячу сто гривень в мене є ось такий крутецький комплект. Піддони я купила по сто десять гривень, а фарба у мене була.